Вітаю вас, мої любі! Сьогодні з вами телемагазин «PROVENCE», який ви дуже любите і чекаєте, завжди це я точно знаю. І сьогодні з вами ведуча ваша Діана. Ну, приємно познайомитись, хто сьогодні вперше мене бачить та дивиться сьогодні наш телемагазин. Як ви вже бачите, біля мене поряд стоїть така неймовірна краса, на яку я дуже сильно задивилася, коли побачила, що це сьогодні буде така перша пропозиція для вас. Одразу ж захотілося собі придбати. А знаєте чому? Тому що це корали. Так, ви правильно почули, я дуже люблю корали, і от колір, погляньте, який насичений колір. Це те, що я люблю, це те, що мене надихає, і я впевнена, що з вас також є такі наші паняночки, які люблять такі кольори. Ну, корал, от ви бачите, червоного кольору, він дуже такий колір, який просто дає змогу намилуватися, так, порадіти, подивитися, що це він такий насичений. Погляньте, як він виблискує. От зараз світло на нього падає, він дуже виблискує. І це не може радувати. До речі, таке сяйво додасть повністю вашим очам такої, знаєте, не тільки блиску на вашому такому красивому декольте, а й блиску вашим оченятам, повірте. Ну і я хочу сказати, що такі корали саме такого кольору, червоного, вони є дуже популярними і на них дуже й дуже великий попит. Також зеленого та рожевого кольору, це на них завжди такий ажіотаж, тому що всі дуже хочуть їх придбати саме такого кольору. І я знаю чому. Мені, якщо чесно, от зараз коралі чомусь, не знаю, як вам, любі наші панянки, мені от нагадують чомусь калину. Не знаю чому, може тому, що це червоного кольору, і мені хочеться якось поєднати це навіть з вишиванкою, так? Ну, такі маленькі, делікатні, ви бачите, корали, які вони з собою так поєднані, що от не знаю, чесно, мені нагадує калину, не знаю, як вам. Це натуральний червоний корал, довжина у нього 44 сантиметри, так? Але я хочу зауважити такий момент дуже важливий. Так, як ви дивитесь наші ефіри, так, і ви знаєте, що тут, як це все відбувається, то це у нас ручна робота. І довжина може подекуди трішки відрізнятися, так, тому що це ручна робота і трапляються різні моменти, щось десь більше, щось десь менше, десь чогось там не додали. Ну, і ручна робота, як ви знаєте, сама по собі дорогоцінна, як і наш цей дорогоцінний корал, вона потребує кропіткого ставлення, Тому сьогодні ми хочемо вам запропонувати, поки у нас ще є можливість така для вас, так, поки ми можемо це зробити. Це у нас залишилося всього таких 4 для вас пропозиції. І як ви знаєте, ціна на таку прикрасу, ціна магазину, ви зараз бачите на власних екранах, це 1800 гривень. Як на мене, для ручної роботи та для натурального червоного намиста, так, в даному випадку це коралі, це дуже хороша і доступна ціна. Але я знаю, і ви знаєте, і ви це чекаєте, що у нас буде падіння цін, так, і зараз спеціальна ціна для вас. От я щойно подивилась на екран, от на секундочку, знаєте, я не повірила власним очам, що настільки може впасти ціна. Від 1800 ціна у нас впала до 899 гривень. Уявляєте, за натуральну роботу, за червоний корал, взагалі коралі, це ж не просто, от я казала так, який нагадує нам там червону калину, так, це дуже така тендітна і дуже важко добувається цей камінь. Ви знаєте, що коралі у нас знаходяться в Червоному морі, і їх дуже важко там знайти. Взагалі коралі цінні, і їх не можна якось там вивозити, тому що це дуже дорого коштує. Так, код нашого намиста, кому цікаво, хто вже нам телефонує, а я знаю, що телефонують, тому що ажіотаж, номер 379. Будь ласка, телефонуйте на номер телефону, який ви бачите на власних екранах, це 0800 21 44 88. Дзвінки безкоштовні, доставка безкоштовна, дівчатка. Любі, будь ласка, мені так хочеться, аби ви встигли собі це замовити, тому що таку красу ручної роботи потрібно вже забирати, тим більше, якщо це червоні коралі. Давайте я приміряю, мені вже дуже цікаво, можливо, я навіть повернусь сюди, подивлюся, так, погляньте, будь ласка, ну це дуже і дуже симпатично. От я можу покрутитися, так, щоб ви оцінили цей результат, який вигляд воно має. Ну, правда, от мені хочеться або під вишиваночку одягнути, бо червоний колір, так, і червоним губи намалювати, або мені хочеться, знаєте що, одягнути ці коралі та піти там до Червоного, поїхати, полетіти до Червоного моря і просто помилуватися морем, так, в цих коралях і знати, що десь там внизу є також коралі, які добувалися для того, щоб зробити вам цю прикрасу. У нас таких пропозицій для вас всього 3. Це дуже і дуже швидко. У нас Просто неймовірно забирають. Я знаю, що на цій коралі завжди є ажіотаж величезний. Тому я хочу, аби кожна з вас, хто зараз нас дивиться, змогли також насолодитися цими коралями. Ось, в яких я зараз знаходжуся, яких я приміряла, і мені дуже і дуже, знаєте, одразу погарнішала. От дивлюсь на себе і думаю, вау, ну супер, так ще підмалювати губи більш червоною помадою було б чудово. Тому ці коралі слугуватимуть вам, повірте, довго, вічно. Вони підійдуть під будь-який образ, так, який ви створите, тому що погляньте, які вони ось багатогранні, як вони виблискують, як камінчик відшліфований, так, який надає блиску певного. І це не може не радувати. Ось, тому я нагадаю вам, що код нашого намиста – це 379. Нагадаю вам, що телефонуйте, дзвінки безкоштовні та доставка також безкоштовна. А ми будемо продовжувати далі і повірте, там на вас чекає ще більше такого красивого дива. Тож залишайтеся з нами, будь ласка.